Роботи з металу виставили на продаж у Косівському інституті прикладного мистецтва Львівської національної академії. Так вчителі і студенти вшановують пам'ять загиблого на війні студента Валентина Слюсарчука.
На виставці будуть представлені роботи наших студентів та викладачів, і певна частина цих робіт буде виставлятись на продаж. І в разі, якщо ці роботи не продадуться в повній кількості, вони будуть розігруватись на аукціоні вже на сайті.
Іван Мельничук – товариш загиблого героя. Вони починали ще й з художнього училища, потім був інститут. Він згадує, що Валентин Слюсарчук був відважною людиною.
Він один з перших з моїх колег, друзів, хто виявив, скажімо так, таку доблесть, честь проявив і хотів якось долучитися до того, аби захистити нашу державу. У нього це було, ну, ще від початку, ще від малого, скажімо так. У нього було якісь такі відданість до військової тематики. Він і хотів поступати в якісь військові, скажімо, навчальні заклади.
Валентин Слюсарчук пішов на фронт як член всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Тому тризубівці активно долучилися до організації виставки.
Ця виставка в честь нашого побратима була організована тим, щоб вшанувати, по-перше, його пам'ять, якось не дати забути про нього, а також така благодійна акція по збору коштів для забезпечення наших бійців та облагородженню його могили. Він вирішив не зволікати. І це друга справа військова, яка йому так само дуже сильно подобалась. Залишив навчання в Косівському фаховому коледжі, так і не закінчивши його до кінця, не зробивши диплом, і поїхав захищати нашу державу.
На виставці одразу ж продавали вироби, які експонувалися. Вдалося зібрати майже 18 тисяч гривень, а те, що не продали, виставлять на інтернет-аукціон. З Косова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».